Заслужений артист України Геннадій Дем'янчук не нарадується новим звучанням роялів виробництва всесвітньо відомої фірми Steinway. На них грають найталановитіші музиканти світу, а віднедавна і в Чернігові.
Этот инструмент по праву до сих пор предпочитается очень многими, если не практически всеми, да, практически всеми ведущими музыкантами мира. И то, что этот инструмент появился у нас в городе, конечно, это огромное событие. Не важно, что он э, стар, он очень стар, действительно. Но то, что это необычайная порода, то, что это необычайная марка, в этом совершенно нет сомнения. И я думаю, что это повлечет за собой такую провокацию, что ли, развития фортепианного искусства в нашем городе. Это совершенно несомненно. Это огромное событие.
Музичному училищу імені Ревуцького роялі подарувала Національна музична академія імені Чайковського. Музичні інструменти довелося ремонтувати, адже прослужили вони вже не менше шістдесяти років. Відновити роялі, механіку та корпус зголосилася чернігівська фірма. Фахівці працювали у борг. Перед парламентськими виборами музикантам пообіцяли допомогти. Вибори минули, а музичне училище залишилося на самоті з боргами. Митці впродовж кількох місяців були у пошуках меценатів. вісімнадцятого січня студентський та викладацький колектив музичного училища звернувся за допомогою до народного депутата Владислава Атрошенко. Він профінансував реконструкцію роялів, бо переконаний, що музичне мистецтво в місті має розвиватися. А ще свій крок Владислав Атрошенко пояснив пам'яттю про видатного диригента Любомира Боднарука, який неодноразово клопотався щодо придбання роялів.
Ми не можемо залишити на самоті і залишити без підтримки мистецтво наше.
Дуже дякуємо за розуміння таке.
І я переконаний в тому, що мистецтво якраз воно спілкується на тій мові, яку розуміють всі люди.
Ми робимо одну справу з лікарями, бо лікарі лікують фізично, а ми духовно. І таке духовне здоров'я і дасть потенційний і рост і фізичному здоров'ю. Спасибі.
Я
Спасибі. Це надзвичайно великий подарок для всіх.
навчайте наших дітей.
Да?